Друзі, вітаю! Володимир Зеленський зустрівся з Макроном. Є перші результати. Зеленський говорить, що поділився з ним власне деталями плану перемоги, плану миру. Також Зеленський одразу полетів в Італію. Вийшло ціле турне через ураган, який, власне, стався в Сполучених Штатах, і Байден не зміг приїхати. Наш президент вирішив об'їхати сам всіх лідерів і, власне, зробити промоцію свого плану миру. Ну і, власне, з ним їм він там його розкриває, але обіцяє дуже скоро і нам всім теж його розкрити. Також є заява Мелоні щодо того, як переконати Росію брати участь в переговорах. Ну і негативна інформація з Курська. Американський Forbes говорить, що наші війська там потрапили в засідку і є певні втрати. Давайте все проаналізуємо, по всьому пройдемось. Два прохання. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські говорящі голови, тому що дуже рідко вони приносять правдиву, без різних таких, знаєте, маніпуляцій інформацію. Завжди що-то там неоднозначно. Друге, я дуже попрошу, а тут все однозначно. Купляємо 3 дрони «Рубаки» для ГУРу, які полетять по російських НПЗ. Замість 2 мільйонів платимо 1 мільйон, ще мільйон доплачують, власне, самі виробники. Їм дуже сподобалося, як швидко ми з вами минулого разу зібрали. Ну от і ГУР просить зробити ще одну таку історію. В них є плани, давайте ці плани разом втілювати. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal 100, 200, 500 гривень. Хто може, я вам вчора писав відео про підвищення податків, повірте, тут це теж вплине, тому що для багатьох, в кого маржа не супер велика, це теж насправді буде певний удар, але в будь-якому випадку, будь ласка, більше-менше залежить від вас, але зробіть донат, не пропустіть. Власне, Мелоні говорить, що важливо залучати більше гравців для переконання Москви щодо участі в переговорах. Із президентом Зеленським ми погодилися з важливістю залучення якомога більшої кількості міжнародних гравців, які можуть переконати Москву сісти за стіл переговорів і вести переговори в надійний спосіб. Ну, трошки романтично говорить пані Мелоні, тому що Росія вести переговори в чесний спосіб, ну, уже викликає сміх. Те, що Китай, Індія, Штати, ну, наприклад, Німеччина, Франція можуть їх всадити за стіл переговорів, це правда. От, але найкраще Росію всаджувати за стіл переговорів з позиції сили. Дайте Україні ядерку, і ви побачите, як Росія скаже: слухайте, так там же ж стріляють, там же люди можуть загинути, давайте сідати, швидко домовлятися. Ось так. Або Україна вступає в НАТО, і вони розуміють, що Да, п'ята стаття. Проти всіх вони не підуть. Ядеркою стріляти вони теж не хочуть, вони бояться. Путін хоче жити. Розумієте? Тому говорити з точки зору романтики, ну, типу, це красиво для заголовків, для джерел. Ну так. З точки зору реальної політики – ні. Ну, Мелоні каже, що перспективи євроатлантичної інтеграції залишаються фундаментальною частиною обговорення, і Італія готова продовжити його з Україною та іншими партнерами. Мелоні каже, що мета підтримки Італії полягає в тому, щоб створити для України найкращі умови для переговорів про мир. Мир, про який я говорила кілька разів, не може означати капітуляцію, як багато хто занадто багато боягузливо пропонував. І це, звичайно, означає надання військової підтримки, також підтримки в енергетичному секторі, який є одним із пріоритетів. Позиція Італії, вона не є найжорсткішою, але давайте пам'ятати, з якої позиції Італія починала. Де брати Путіна просто управляли цією прекрасною країною. Ми бачимо, що Мелоні і, власне, попередній прем'єр-міністр змогли повернути Італію в іншу сторону і зробити так, що вони дійсно сьогодні дають реальну зброю, не кричать про російський газ, от, а легко собі перестроїлись на північноафриканський і допомагають Україні. Більше того, вони якраз ті, хто не проти нашого вступу в НАТО. За це ми дякуємо і італійському народу, і пані Мелоні, і багатьом іншим. Вчора, до речі, вийшла велика стаття газети «Політико», яка каже дуже просту річ. А знаєте, а в Європі, в принципі, нічого не сталося, коли відмовились від російського газу. Вони кажуть, да, в них є дві нитки, одна з яких іде через Україну. То тепер питання, що Україна як буде тиснути на ворога, знаючи, що зараз в них там невелика нитка йде через Туреччину, основна маса йде через нас. Зараз будуть пропонувати, типу, давайте підпишемо, перепідпишемо і щось замутимо. Ну, наприклад, назвемо це азербайджанським газом. Давайте транспортувати азербайджанський газ по 100 мільярдів кубів, наприклад. Україні треба зрозуміти, що ось це і є позиція сили. Північний потік знищили, південний маленький. Ось це і є палка, якою можна тикати в Росію для того, щоб змусити їх все-таки піти на умови України. Просто це повинно вилитись не в корупцію для вузького кола тих, хто приймає рішення, а в державне рішення для держави, для населення, тому що це якраз таки національний об'єкт, і він повинен послужити всій державі, а не окремо взятим людям, яких уносить в космос. Ось це дуже важливо. Це точка тиску, і неї треба використати.
Зеленський та президент Еммануель Макрон коротко розповіли про зміст їхніх переговорів в Єлисейському палаці. Лідери вийшли до преси з короткими коментарями. От, просиділи вони майже 3 години, 3,5 години. Я думаю, що Макрон ще й пригостив вечерею, Зеленський любить вечеряти в Парижі. Ну, от, тому зрозуміло, що довго говорили. Ну, от, заява Зеленського. Я поділився з Еммануелем нашими планами, планом перемоги та іншими, розповів про ситуацію на полі бою. Перед зимою нам потрібна буде ваша підтримка. Ми вдячні за все, що ви робите для нас. Далі згадав, що піднімав питання про боєприпаси та про зняття обмежень для України на застосування західної далекобійної зброї, оскільки Україна не може повністю перекрити потребу дронами власного виробництва, пише УП. Того, що є зараз недостатньо, ми шукаємо фінансування на цю потребу для внутрішнього виробництва, каже Зеленський, і чекає також дозволу від наших партнерів. Макрон зі своєї сторони каже, що український президент розкрив йому деталі плану перемоги. Це був для нас важливий етап, можливість поговорити про наступні тижні та місяці роботи і військовому, і дипломатичному плані. На уточнюючі питання Макрон сказав, що масштаби допомоги Франції з надання зброї та у підготовці українських військових залишаються такими, як і попередні місяці. Бачимо, що прориву не сталося. Прориву не сталося, і Макрон, який перед Олімпіадою кричав, що готовий направити сюди свої війська, поки що війська не направляє. Виходить, що виглядає так, що Макрон хотів їх направити просто, щоб підняти ставки для переговорів. Реальної допомоги військами поки що від Франції ми не бачимо. Так, ця думка може змінитися, так, війська можуть приїхати. На даному етапі бачимо, що навіть про інструкторів, про яких почала говорити Британія, використовуючи ідею Макрона, зараз у заяві французького президента не йдеться. Ось це трошки погано, я б сказав, тому що він вмів піднімати ставки. Зараз таке враження, як начебто Макрон вмив руки, окей, будемо допомагати, як допомагали, але не більше. Не хочете переговорів, ну, типу, тоді отак, по чуть-чуть. На жаль, тому що зараз, пише американський Forbes, ми потрапили в жорстку засідку в Курській області. Пише, що ми втратили, ну, знову ж таки, вони так пишуть про цю західну техніку CV-90, Мердер М2, Страйкер. Ну, найголовніше – це люди. Техніку роблять і роблять достатньо швидко, якусь довше, але найголовніше – це люди. От.
Що вони говорять? Що є такий там Девід Акс, він каже, що ЗСУ знаходяться на південь від міста Веселе і потрапили там в жорстку засідку, втративши найціннішу техніку. За інформацією аналітика, в районі 20 вересня українські сили з бойовими машинами «Мердер» німецького виробництва, шведськими бойовими машинами CV-90 і танками СТРВ-122 рушили головною дорогою, що з'єднує Веселе з Глушковим. Однак там вони зіткнулися з 106-ю повітряно-десантною дивізією. Використовуючи міни, артилерію, протитанкові ракети і безпілотники, росіяни відбили атаку українців, а також наступні атаки, пише Акс. На відеозаписі безпілотника 106-ї повітряно-десантної дивізії цього тижня показано 15 або 16 знищених українських машин, включно з деякими з найкращих бойових машин українців. 1 або 2 CV-90, Мердер-2, М2, а також Страйкер. Курській операції Україна використовує одні з найкращих бригад, пише Forbes. Однак навіть ці елітні формування на силу пробиваються через Веселе Глушково, зазначає аналітика. Доти, доки українці не можуть просунутися головною дорогою, що з'єднує ці населені пункти, їхня мета – зустріч з основними своїми силами так і залишається нереалізованою. Виходить з такою новиною американський Forbes. Росіяни також зазначають, теж Forbes на них посилається, що вони зазнають великих труднощів на цій ділянці і втрачають техніку в дуже великій кількості. Однак проблема в тому, зазначає, що росіян набагато більше техніки, яку вони можуть втратити, передає слова Акса Уніан, посилаючись на Forbes. Власне, ось це дуже важливо розуміти реалістичність ситуації на полі бою. От, але і теж треба розуміти реалістичність. Для прикладу, російська сторона теж несе високі втрати. Західна преса вчора писала, що останні 2 місяці, мається на увазі жовтень та вересень, найбільш криваві для російської армії, найбільші втрати, навіть більші, ніж в час, коли вони намагалися атакувати український Бахмут. Ну і гарні є новини. Російська сторона не може погасити окуповану базу в Феодосії. Вона горить четвертий день, палає і нові вибухи нових діжок. Щоб таких історій було більше, ми з вами збираємо на 3 дрони «Рубаки». От вони коштують 2 мільйони, виробники доплатять мільйон. Ми з вами спробуємо зібрати теж мільйон і, власне, купити 3 дрони, які полетять по російських НПЗ. Це буде дуже яскраво, повірте.
Тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень, хто скільки може, хтось може гривню, це супер, а хтось може 300, а хтось може 1000, а хтось 2, хтось 5 тисяч. Я знаю, що у нас тут серед глядачів нема Коломойського, Ахметова, тому мільйони ніхто не кидає, тому що це люди чесної праці. Хто скільки заробляє, стільки дає. Тому, будь ласка, включіться цього ранку. Ну і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські говорящі голови з українського медіапростору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!